В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Ось така тема нашої сьогоднішньої програми. Тож вітаю вас, дорогі друзі, і як завжди у цей час ми разом з вами вивчаємо та досліджуємо Боже Слово Біблію. В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Я би сказав би, що це був тріумфальний, радісний в'їзд Ісуса. І це сталося перед початком Страсного тижня, тобто перед його стражданнями та смертю на хресті. Так, звичайно, що тоді, коли Христос в'їжджав в Єрусалим, люди раділи. Багато хто з християн згадують і святкують цей день і в наш час. Але, друзі, я хотів би звернути нашу увагу на значення цієї події. Отже, коли Ісус в'їжджав у місто, його вітав натовп людей. І хочу зауважити, що це не було звичайне вітання, наприклад, на зразок цього. Наше вітання або «Привіт, Ісус! Ласкаво просимо до Єрусалиму». Друзі, це була надзвичайна подія і особливе вітання. Бо раніше Ісуса теж зустрічали, вітали натовпи людей, але цей день відрізнявся від інших. Він був особливим. Отже, перед цією подією Ісус послав учнів привести йому осла, щоб сповнилося пророцтво, яке передбачало в'їзд Ісуса в Єрусалим. Ось як описано про цей день в книзі пророка Захарії. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму. Ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірливий і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці. І люди Єрусалиму переможно кричали: Спаситель в'їхав, смирений в'їхав верхи на ослі. Друзі, вибір осла був символічним для Ісуса, тому що в ті часи царі у близькосхідньому світі їздили верхи на конях, якщо вони йшли на війну, а на ослах, якщо вони приїжджали з миром. Ісус прибув до Єрусалиму смиренно, з миром, але також Він являється царем.
Бо він мав зв'язок з царством Давида. По лінії Давида він був цар. Ісуса, сину Давидів, так називали Ісуса Христа. Тому, коли Ісус в'їхав в Єрусалим на ослі, євреї знали, що це означає. Коли цар Давид був дуже старим, він поставив свого сина Соломона замість себе. У Святому Писанні говориться, що Соломон їхав верхи на ослі в день, коли його визнали новим царем Ізраїля. Осел, на якому ніколи ніхто не їздив верхи. І його не потрібно було приборкувати і вчити, і він не спротивлявся, коли Ісус сів на нього. Тож це показує, що Ісус здійснює те, чого ніколи раніше не робили. І що йому, тобто Ісусу, коряться і тварини. І що йому підкоряється весь світ. Біблія описує про те, що Ісус являється Творцем. Ісус являється Богом. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І Слово сталося тілом. Тобто Бог прийняв людське тіло. І Ісус Христос являється Богом. Бог прийшов для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. І його правління було б не схожим на жодне з інших, яке знали б люди. Люди вітали Ісуса як царя. Вони радісно славили Бога, вигукуючи: «Благословений цар, що йде в ім'я Господнє». Вони кричали «Осана», що означає «Спаси» чи «Врятуй нас». Але, друзі, за декілька днів їхні, тобто цих людей, непостійні чи мінливі серця зміняться. Вони викрикували своїми устами «Осана», «Благословений», але їхні серця були далекі від Ісуса. За кілька днів вони кричали про звільнення злочинця, а замість цього просили щоб розп'ясти Ісуса. А релігійні люди кипіли від заздрощів і люті через вплив Ісуса на людей. Хіба Ісус не наголошував на те, коли люди шукали одного разу Його не тому, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситилися? Це люди, які не були змінені серцем. Більшість зустрічали Ісуса як того, хто визволить їх від римського поневолення. Тобто вони приймали Його не ким Він був, а ким вони хотіли, щоб Він був. Ісус плакав, коли побачив Єрусалим. Чому? Будучи Богом, Ісус знав, що це люди незмінені. Ті, які вигукують «Осана», будуть кричати «Розіпни його!». Він знав, що один з його учнів, Юда, зрадить його. Ісус знав, що інший учень Петро зречеться його. Він знав, що первосвященник Каяфа з римським правителем Пилатом видадуть його на смерть. І він знав майбутнє Єрусалиму. Дивлячись наперед, на 40 років, він бачив руйнування Єрусалиму, яке зазнає це місто від рук імператора Тита. Ісус знав, що більшість не приймуть Його як Месію, Спасителя і Бога, як і в Євангелії Івана написано, Він прийшов до своїх, а свої не прийняли Його. Тому Ісус плакав. Отже, в'їзд Господа Ісуса Христа був запланований Богом. Ця подія сталася, щоб збулося Писання. «Ось іду». В звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. І ще один доказ, що Ісус являється Месією, Спасителем, Господом Богом, той, хто є життя, і той, який дає життя кожному, хто вірить і приймає Його Слово, як і Святе Писання говорить. Дослідіть но Писання. Ісус Христос говорив до релігійних людей, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Тож Ісус ішов, як написано було про нього. Святе Писання, тобто це старий заповіт, говорив про те, яким чином Ісус має прийти на цей світ, прожити, постраждати, померти і воскреснути з мертвих. Друзі, Все змінюється. Люди, які оточують нас, обставини нашого життя, але наш Господь ніколи не змінюється. Він учора і сьогодні, і навіки той самий. Якщо ми не вірні, Боже Слово говорить, Він залишається вірним, бо Він не може зректися себе. Прийде цей час, коли останні Божі слова виконуються. І наш Господь Ісус Христос зацарює навіки, і Його царювання не буде кінця. Друзі, ми як християни, чи ми готові зустріти нашого Господа Ісуса Христа? На цьому я закінчую нашу програму. І, як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.